В Центральній бібліотеці відбувся захід, приурочений до Всесвітнього дня Землі. Працівники бібліотеки підготували для учнів першої школи пізнавальну та повчальну інформацію. Зокрема, виступали дитяча театральна студія «Бориспільські діамантики», колектив вокалістів «Веселочка». Вадим Шапошніков розповів про прадавній культ землі.
Наші предки бачили е, не просто от в деревах, там, е, в камінні, в річках щось фізичне, як то говориться, як мовою фізики говорить. А вони обов'язково в цьому вбачали, що це все живе.
Надія Нікітенко стверджує, що цей захід ще раз нагадає дітям, як берегти землю.
Відноситись до природи так, як ти прийшов би в гості, як би ти там поводив себе в гостях. Оце ми налаштуємо дітей на цю любов до природи.
Міжнародний день Землі – свято чистої води, землі і повітря. День нагадування про страшні екологічні катастрофи. День, коли людина може задуматися над тим, що вона може зробити у вирішенні екологічних проблем. Поборов байдужість в собі. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».